Підготувати укриття у закладах освіти, допомагати нашим військовим та шукати партнерів за кордоном. Про це та інше говорив на зустрічі із місцевими журналістами Коломийський міський голова Богдан Станіславський.
Богдан Станіславський розпочав зустріч із журналістами розповіддю про свою поїздку у Кропивницький. Там відбувся конгрес регіональних і місцевих влад за участю президента України.
Президент доповів коротко, яка ситуація в державі, міністр оборони розказав, які у нас є здобутки і проблеми на, на фронті. Міністр фінансів розказав про питання, як формується бюджет на двадцять п'ятий рік, було запитання, це то, що там болюче для, для нас місцеве самоврядування, це податки, П Д Ф О, бо знову йдуть такі торги, які кожного року чи шістдесят чотири, чи шістдесят. Тобто про те, що, скажімо, ті податки, які в нас вже забрали, то вже ніхто і не згадує. Далі виступали і прем'єр-міністр, який розказував більш про підготовку до, до зими в енергетичному секторі.
Також там говорили про те, що органи місцевого самоврядування мають докладати багато зусиль для пошуку закордонних партнерів. Мовиться не лише про європейські країни, а й про Америку, Японію та інші держави.
Тому що кошти, які будуть виділятися на, на, для нашої, для відбудови нашої держави, багато яких будуть йти якраз через партнерські відносини з містами. Це, що ми зараз і робимо, і маємо вже певні результати. По міжнародній співпраці багато було розмов, у нас вже навіть є конкретні результати, тобто ви знаєте, що Ц Р Л є зараз лідером по залученню коштів, вже, скажімо, дякуючи чеському місту Брно, є там благодійники, які вже передали нам сонячні панелі на більше як сто двадцять кіловат енергії. Також нам є підтверджена інформація по співробітництву між Румунія, Словаччина і Венгрія, Угорщина, що ми виграли два проекти. Один це п'ятсот двадцять, один п'ятсот шістдесят тисяч євро. Це при нашому співфінансуванні десять відсотків, тобто, скажімо, майже мільйон євро з наступного року проекти будуть до кінця року там підписані меморандуми, все, тобто зайдуть кошти на це. І ми в цьому напрямку працюємо, бо розуміємо, що коштів державного бюджету обмаль, вони йдуть всі на фінансування оборони в більшості. А наших коштів, ну, вистачає, скажімо, на утримання зарплати, десь якісь невеликі ремонти зробити.
Також на конгресі і на зустрічі з журналістами мовилося і про укриття в ліцеях та садочках. Уже зовсім скоро розпочнеться новий навчальний рік, і за усіма вимогами заклади освіти повинні мати бомбосховища. Якщо не у власному приміщенні, то зовсім поруч.
Говорили про Додаткових п'ять мільярдів, які буде виділено на укриття. Чому я це згадую? Тому що все це буде відбуватися через систему DREAM. Є платформа DREAM, куди закладаються всі проекти, які є, заносяться. Коломия в нашій області є лідером, бо ми вже сорок дев'ять проєктів маємо занесених в цю систему. Маємо вже результати. Два проекти з них по харчоблок, це філія номер шість і ліцей номер п'ять. Це більше п'ятнадцяти мільйонів вже є розпорядження уряду, що ці кошти будуть виділені для нашої громади. Плюс наше співфінансування, і в найближчий час буде оголошені тендери про розпочаток цих робіт, бо їх треба закінчити до кінця поточного року. Тому багато в цьому працюємо. І також зараз, ви знаєте, є цей проект по відбудові України, Ukraine Facility. Ми подали туди з цих сорока дев'яти проєктів, ми поклали три проєкти. Перше – це укриття в першій школі. Воно, я вчора мав розмову із міністром освіти Арсеном Лісовим, що у нас є такий проєкт, він унікальний в тому, що це буде він як і для мирного життя, так і для військового, тому що буде тир п'ятдесят метрів на шість, будуть роздягалки, це, це є велика площа п'ятдесят на дванадцять, шістсот квадратів укриття, але в мирний час це буде функціонально тир, який потрібний, роздівалки, а вверху над ним це будуть два поліуретановим покриттям поля стандартних, баскетбольні, волейбольні такі поля. Тобто я йому казав, що у нас такий проєкт є, тобто ми готові, ми його і так реалізуємо, тільки готові, що, скажімо, до залучення інших коштів.
Щодо благоустрою Коломиї, то наразі вдається дозавершувати реалізацію проєктів, розпочатих торік. На щось більш масштабне і серйозне бракує коштів, адже зараз усі зусилля спрямовані на допомогу нашим захисникам.
Перша черговість – це є військова тематика, допомога нашим захисникам. Друге – це і соціальний захист. Ми ці всі, скажімо, всі видатки, вони у нас є почергові, ми їх виконуємо. От навіть для прикладу, вчора до мене звернувся командир нашої е, комендатури, які вони були в Коломиї, зараз переїхали в Чугуїв. В Чугуєві, ви знаєте, дуже часто бомблять. Вони там немає, є потреба, скажімо, в електропровідному обла... е, матеріалах, це кабеля, це все терміново. Будемо зараз перед сесією ще скликати раз бюджетну комісію для того, щоб ці кошти знайти і їм терміново закупити. Тобто це робиться. Друге, кажу, далі. Тобто ми зараз ті роботи, які робимо по місту, по благоустрою, це є проекти того року, на які були і того року закладені кошти, але ми не могли зробити. Тобто зараз це є питання і Мазепи, два проекти, і на Чайківського, і на Січових стрільців Лисенка. Тобто ми хочемо вже дійти, щоб так кварталами були зроблені.
Про долю басейну, який вже кілька років не можуть збудувати в Коломиї, соціальне житло, можливий кредит для міста та інші питання дивіться у наступних випусках подій.